Це чому?
Все, прямий ефір запущений. Всім привіт! Ми прийшли на рибалочку в дощ. Поки я закуплялася в магазині і прийшла, то Ромчик вже встиг зловити ось такого класного клинчука. Красавчик який великий. От потім він витягнув окунька, і вже навіть я встигла зловити карасика такого гарненького. Так що рибалка віщує бути хорошою. Ось ми тут розложились, дощик капає. Трошки намокнемо. Сонце, а іменно в дощ, коли так риба теж клює?
Я вліз туди? Я думаю, типу десь під дерево може спати, що воно що поможе.
Ось сюди може трошки переложити, ні?
Опа. Не хочеш бити до чоловічка?
Так, телефончик стоїть.
Що?
Все. Що?
До чоловічка не хочеш бити? Ні. Сонце зразу відкривай.
Вдінь кофту.
І там кофта є.
Дощик розходиться. Достаю тобі кофту, да?
Не діставай мені, бо мені жарко.
Тобі жарко, сонце, ти простудишся.
Я потім вдіну просто теплу кофту.
Рома запасливий. Дощовичок навіть є. Тебе один він?
Так.
Мама казала, дома ще є. Може, ти лучше вдінеш, якщо... Бо я тут в теплому костюмі.
Ні-ні-ні. Мені нормально, не так.
Ще ніхто не зайшов. Потім подивляться. Крапить, що всю рибу перелякає. Є? Є, да?
Ні.
Є, ти бачиш,
Угу.
тобі вудочку, да?
Та ще є, але немає як. Бо пухнуло десяток. Там тобі ще одна піде.
Я питаю.
Дивіться, бо можна, ну, якщо до є, там, наприклад, вже погризло. А вони тут так що. Біля берега, 2 метри. Окунчик.
Ну, зловила.
Молодець.
Окунчик. Я прям рибак. Невеличкий такий симпатичний окунь. Каже, тяни, тяни, тяни. Я думаю, хай потягне на дно. Ого, він прям глотнув весь цей гачок. Ти знаєш, що окунів дуже тяжко чистить.
Угу.
У них така луска жорстка, жорстка.
Знаю, я думаю, потім котикам.
А ти хочеш на тараньку?
Ні,
Чи потім пожарим?
то, що менше, то дамо котикам, песикам. А що більше, то пожарити. Ну, для чого, типу?
Так вона вся тут нормальна.
Ні, то окунець маленький.
Нормально.
Нормально?
Звісно.
Так, давай червячка чекай.
Тут ще є черв'ячок.
Нормальний чи дохлий?
Як на мене, то взагалі нормально.
А, ну чи нормально.
А є рогачик?
Такі. Це може не це не таке. Ні? Ні, я упущу цей. Рогач. Дві ноги. А?
О, хтось дивиться, привіт. У нас тут дощик, але ми на рибалочки. Я так собі рибака, але виявляється, в дощ краще клює. Наші вудочки і наш уловчик. То, що вже встигли зловити. Тільки прийшли, от і Рома відразу такого зловив красеня. Вже навіть я дві рибки зловила. Карасика і окунька. Окунець такий невеличкий, а карасик ловись, карасик отакий. Рибка, рибка. У нас такий дощ пройшовся, такий ливень був. Ми пішли згрібати сіно, і як почало лити, сіно так і не дозгрібали. Зате зараз кльов гарний. Ж трошки стих дощик, правда?
Угу.
Моя там вудочка не клює. Там то черв'як уже був, типу, такий не дуже свіжий. Воно, якщо вже черв'як це є, то може теж не клювати, да?
Ну да. Свіженький.
Щось непонятно дергається, чи то воно клює, чи то воно від дощу і вітру шатається. Лататечко. Ромчик нацеплює мені черв'ячок. Вон там лелеки ходять два бузька. Ой, навіть там ще три. Ти бачиш там три бузька? О, чотири, п'ять. П'ять бузьків.
Це теж твоє. Новий.
Оце?
Так.
Угу. Там такий поплавок якийсь. Я привикла, що здалеку видно. Що в тебе клює?
Угу.
А воно щось так водить, водить його. Привіт.
Що, клює?
Щось трошки щось да.
Ти трохи.
Ви тільки прийшли.
А?
Ви тільки прийшли, кажу.
Да, ми тільки прийшли.
Ого, чекай, там.
Може там черв'ячка поміняти?
Ну, зато там ті свіжі, типу.
Ага. Бачиш, от якраз поки дощ ішов, то клювало, правда?
Ні, так ми зараз заспокоїться, по-перше, десь. Ми трохи нашуміли, якби не було. Натупали. Теж не любить того.
Угу. Треба мовчать, да? Тихенько собі бути.
Зараз візьму ще прикормки сюди кину.
А ти ще не кидав прикормку?
Ні, то коли? Сонце.
Поки не клює, покажу вам нас. Вон запаслися дощовичком.
А ну тут.
М?
Вчора довго чекав, пив, пив, не ловив, поки не побачив, що мою вудку вже тягне.
Так як там, як на ставку.
Я рибак.
Дивлюсь, вудка вже попливла. Зараз поставимо телефончик, як стояв. Угу. Там не видно цього, не переживай. Веточка.
Ну, Відерко. Ну, і несеться. Да.
Складне відро.
Здесь відерко.
Да, близько назад.
Ну так я знаю, так не слышно. Такую пас хрипит такий поганий. Припадічний.
Там так.
А там кабачок такий снимав.
А ти опариша теж купляв?
Так.
Сонечко вже виходить. От і по дощику. Вже прояснюється. Стій, телефончик, стій. Головне, щоб не втопився. Але до річки далеко. Як її?
Це прохолодненько. О, це фігня така не?
Потом?
А я, кстати, читала якраз таки, що карась любить запах чеснику.
Так. Добре до черв'ячка дати чесночку вдавити.
І читала, що хтось там до кориці і ще щось. Якась друга.
І ваніль.
Я це вчора буквально в інтернеті дивилась. Реально чесником запахло.
А?
Чесничком запахло. Будемо карася ловити на чесничок. Зніму поближче. Прикормочка. О, якась вона така синя. Чи зелена, що ли?
Зелена.
Бірюзова.
15 хвилин не буде кльову взагалі.
М?
15 хвилин не буде кльову взагалі.
Чого?
Ну.
А, бо зараз розбовтаєш, типу?
Ну.
А я думала, кидаєш прикормку, і вони тупо на прикормку зразу всі летять.
Ну, мальки, да. А вже побільше не.
Ага. А доросла риба розумніша, да? <laughs>
Ну, вже клює.
Де клює?
Хочу далеко розкидати, щоб не було велике. Все.
Угу. Типу, щоб радіус був менший. Угу. Опа, інтернет. Переривається інтернет. Дерево впало на річку. Повністю на той берег. Можна по дереву перейти. Воно ще було якось вище, це взагалі повалилося. Так, ну Рома підкормив, тепер чекаємо, поки риба назад позпливається і буде клювати.
Латаття як гарно по річці. Ми зазвичай з того боку ловили на тій стороні. Отам і там за деревами. А це пішли на інший берег річки. Так, ладно, я завершую тоді. Все одно ти її розлякав уже зараз минут 15, да, поки.
Може, й довше, але. Опа. Було.
Було?
Угу.
Так навіть не клювало.
Ну, типу якраз діло стягнуло.
Зірвало. Тільки рибка насмакувала. О, в тебе клює, клює, йди туди. Туди, туди.
Воно недалеко. Тоже 40.
Ви не впасти в річку. Я сьогодні модна в чоботах купила. Тебе клювало, щось перестало. Клює, клює. Бачиш, трошки дергається. Сон поганий.
Ой, що ти поспаєшся?
<laughs> Клює. Тобі видно звідти?
Угу.
Мені кажеться, що цей дощовик так шарудить, що я всю рибу розлякаю.
Так стоїть.
Клює, клює. В тебе. Та, крайня.
Це клює на цю.
В тебе теж там клює. Угу. Ти знаєш, дощовик, він реально так шарудить. А вона без катушки, ця вудочка, просто тягнуть.
Без просто тягнеш. Бач, ближче краще клює.
Угу. Зараз тут теж ближче перекину, але хай поки розлікає. Так легенько клює і відпускає. Тільки думаю, тягнуть, воно відпустило. То може реально малька позліталась? Що, рішив витягнути?
Так є.
А я думала, зараз щось клюне там в тебе гарне. Треба цю перекинути ближче. Блін, так слизько мене впасти.
Дикий сюди.
Ніфіга собі хробак.
Як змія.
Ну такий хробак. Треба, щоб щось велике клювало. Клює, клює і не клює щось. Клювало перестало. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ну, є що?
Трохи є.
Голосніше. Поки йшов дощ, щось клювало. Перестав дощ, не клює.
Не клює. Понятно. Клинчук, так?
Ага. Карась і окунь, по-моєму.
Чи на пшеницю, чи на що?
На хробака.
Га?
На черв'я.
Там черв'як?
На черв'ячок.